У нього навіть бронь була. Але він сказав: "Мамо, якщо я не піду, хтось піде за мене, а це дорога моя".
Такими були слова загиблого Руслана Носова, який пішов на війну добровольцем. 19 листопада 2024-го на фасаді рідної 11-ї школи йому відкрили меморіальну дошку. Руслан Носов брав участь у російсько-українській війні ще у 2014-му. І коли розпочалося повномасштабне вторгнення, не зміг залишатися осторонь.
Він працював електрогазозварювальником спочатку на буровій, а потім в американській компанії був ведучим спеціалістом. То коли 15 червня він отримав повістку, я нічого не могла зробити. Мені дуже хотілося, щоб він був у своїй сім'ї, але він вибрав свою дорогу.
За час служби Руслан Носов був навідником кулеметного взводу. Воював у складі 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького.
Знав я його небагато часу, але хватило того время, щоб поняти, яка він був хороша людина і надійний друг, який завжди міг підтримати і допомогти во всьому.
4 лютого 2023 року поблизу села Залізнянське Бахмутського району, що на Донеччині, боєць прийняв свій останній бій. Це сталося під час штурмових дій російських військових. Русланові було 49.
Його самовідданість, героїзм та відвага не мають меж. І ми завжди будемо пам'ятати його як приклад справжнього патріотизму, героїчності, мужності і справедливості.
Пам'ять загиблого героя цього дня містяни вшанували квітами до підніжжя його меморіальної дошки.